А графіка буде ще?
Да.
Окей. Ми продовжуємо ці «Вільні люди» з Катериною Горчинською.
И Павлом Шереметой.
І ми будемо говорити про дослідження, яке робилося Фондом демократичні ініціативи і Центром Разумкова про пріоритети українців. Чи ми можемо побачити їх на екрані результати?
На самом деле, украинские СМИ в основном уцепились за приоритет номер 31, который статус русского языка. А на самом деле первая пятерка и даже десятка этих приоритетов крайне интересная вот с точки зрения нашей экономической программы. Вот обратите внимание.
Я думаю, що дуже логічно. Тобто подолання безробіття, подолання кризи, підвищення загального рівня зарплат, зниження цін, поліпшення медичного обслуговування. Ну, словом, 5 галузей, де будь-яка українська влада, і нинішня також, досягла, звичайно, великих проривів, і тому вона взялась за 31-й пріоритет.
На самом деле, вот, да, на самом деле еще следующая пятерка, она не менее интересна, потому что фактически там те же самые месседжи, что и здесь. Наконец-то займитесь экономикой, дорогие друзья, там где-нибудь при власти. Видите, социальное обеспечение, борьба с коррупцией, земельная реформа и так далее и тому подобное. Ну и 31-й, собственно, приоритет – статус русского языка. Аж 3,9% опрашиваемых выбрали это в качестве вопроса, который волнует их очень сейчас.
І про це ми хочемо поговорити з нашими гостями. Я почну з Марії Золкіної, експерт фонду «Демократичні ініціативи». Павло Розенко залишається у нас в студії, провідний експерт Центру Разумкова, і Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія. Марія, питання до вас. Ви ініціювали ці дослідження, так? Тобто ви що ви хотіли дізнатися, які ви цілі ставили?
Ну, насправді, це дослідження, воно було присвячено темі «Україна напередодні парламентських виборів», і ті пріоритети українців, які ми могли побачити зараз в цій таблиці, вони були визначені як компонент цього дослідження. Тобто ми хотіли побачити, які ідеї українці хочуть чути від безпосередньо кандидатів у депутати. І саме тому ми запропонували перелік актуальних, можливо, актуальних для українців проблем і визначили їхню пріоритетність в рамках цього дослідження. Тобто це насправді дуже важливо саме для кандидатів, тому що
Ви думаєте, да? Павле, ви коли побачили ці результати, ви здивувалися?
має бути.
Ну, насправді ні, тому що ці дослідження вже ж це не перша наша опція таких досліджень, вони проводяться традиційно по тим самим питанням. Я хочу сказати, що попри всі ці питання передвиборчі, пов'язані з мовою, там, з якимись іншими проблемами, все одно в десятці пріоритетів у людей 8 стоїть соціальних питань, навіть не економічних.
Ну, я бы сказала, что там два месседжа стоит, по большому счету, в этой первой десятке. Это первое, мы хотим экономических изменений, и второе, мы хотим чувствовать себя защищенными.
Безумовно, це пов'язані питання між собою, але це пов'язано з тим, в першу чергу, того, що Перед виборами, як правило, суспільство дуже сильно цими кандидатами в депутати, в президенти розкачується щодо соціальних питань, і очікування від влади дуже великі, вперше за все, в соціальному плані.
Олексій, чому? Чому 31-й пріоритет стає першим?
Ну, тут просто відповідь проста, тому що це політтехнології, тому що зрозуміло, що президент Янукович обіцяв покращення життя вже сьогодні, і в тому числі купа популістських обіцянок у 2010 році. Партія регіонів, за великим рахунком, нічого тут не зробила. А величезна кількість людей, які не хочуть іти голосувати, в тому числі в Донбасі, так, тобто базовий регіон для них. І тому абсолютно логічно, а давайте піднімемо якусь іншу тему і скажемо, що ми виконали хоча б тут свої обіцянки. Хоча і тут Янукович нічого не виконав, тому що він обіцяв абсолютно нереалістичну другу державну мову, те, що не можна зробити за Конституцією. Так що це типова політтехнологія. На жаль, я боюсь, що якраз за допомогою цього нас знову будуть втягувати в цю дихотомію розколу країни, те, що відпрацьовувалося починаючи з 2004 року. До речі, чому виграв Ющенко 2004 року? Тому що він робив акцент на те, що об'єднує країну. Він намагався піти від тих поляризаційних гасел.
А чому виграв Янукович у 2010 році?
Саме тому, що помаранчеві не виконали те, що зробили в 2004 році, плюс економічна криза. І Янукович знову ж на цьому зіграв.
Вот, кстати, интересно, что вы упомянули партию регионов и ее программу, потому что эта программа, она абсолютно точно совпадает с ожиданиями украинцев. То есть вот этот кусочек просто Ctrl-C, Ctrl-V из экономической программы.
Ну це ж загальні слова, ви розумієте?
Посмотрите.
А от давайте згадаємо конкретні обіцянки Януковича 2010 року. Державний статус лікарям, державний статус держслужбовців вчителям, ну там з політичної сфери можна брати.
Та ні, ну я конкретно назву 1200 мінімальна пенсія гривень, а зараз вона 836.
5 років податкових канікул. Все це не було зроблено.
Тобто, якщо екстраполювати оце от дослідження ще на інше дослідження, і от коли ми питаємо, які галузі, які оцінки ви по п'ятибальній шкалі виставили, то якщо в 2010 році соціальна політика мала бал десь приблизно 2,8, то за ці роки рівна двійка. І це ще раз підтверджує те, що зводиться акцент від конкретних соціальних питань, які не були виконані, до от таких от міфічних питань, які намагаються за рахунок їх мобілізувати свій електорат.
Плюс буде знову ж таки популізм. Знову ж таки ми побачимо там підвищення там.
Безумовно. Так ми вже бачимо.
Ну вот мы обсуждали в первой панели.
Марія, я так розумію, що ваша ціль була звернути увагу на це політиків, нинішніх політиків, майбутніх політиків, потенційних політиків.
Безперечно, тому що, як Павло вже сказав, ми проводили ці дослідження протягом кількох років певного періоду. І от, наприклад, ну, цікаво дуже дивитися на динаміку. Наприклад, пріоритетність там статусу тієї ж російської мови, про яку найбільше було розмов після презентації результатів нашого дослідження. Пріоритетність цього питання, вона впала порівняно з 2005 роком, а пріоритетність захисту національної культури там і української мови навпаки зросла.
І ще один дуже цікавий момент – це те, що пріоритетність боротьби з корупцією за останні 5 років зросла на 10%. Ну, це дуже багато. Особливо зважаючи, що...
З чим ви це пов'язуєте?
Ну, відповідно,
Действительно удивительно совершенно.
З каналом TVi, який подає кричущі факти корупції.
з тим, що люди продовжують, не тільки продовжують, а стикаються з проявом корупції ще більше протягом останніх років. Саме тому, тобто раніше 29%, 7 років тому вони вважали, що проблема там корупції, вона є актуальною. Зараз це вже 39%.
30 с копейки.
Але я ще один хочу навести факт, що з'явилася, дуже різко зросла і позиція боротьба з олігархами. Фактично на 6%, це в два рази фактично збільшилося. І ви бачите, як зараз партія регіонів і партія влади починає це обігрувати, вносячи в Верховну Раду такий міфічний законопроект про боротьбу з багатством, про оподаткування розкоші
Да, про налогообложение роскоши, да.
Тільки треба запитати, хто ж у нас найбільший олігарх.
і так далі, і тому подібне. Ні, тому вони такі вносять закон, який порожній і фактично ж нічого не дає.
Ну нічого не несуть.
І реальної справи...
И в налоговом кодексе, кстати, обещали аналогичное.
Да. Ми говоримо, що це імітація бурної діяльності, коли береться гасло, от ми будемо оподатковувати багатство, а реально закон робить все, щоб багаті нічого не платили, як сьогодні, так і надалі.
Алексей, вот скажите, пожалуйста, насколько программа оппозиции, вот предложения со стороны оппозиции соответствуют вот этим вот ожиданиям, экономические какие-то изменения и социальная защищенность?
Ну, ви знаєте, об'єднана опозиція зараз першою представила проект програми, він зараз обговорюється, там ідуть круглі столи, дебатуються.
Или...
Тобто вони, якби, знову ж таки, політтехнологічно якби перехопили тут ініціативу. Я не економіст, мені важко давати оцінку саме соціально-економічному блоку. Але мені здається, що якщо ми подивимося на інше, власне, за що можна витягти, то мені здається, що в цьому проєкті є основне – це повернення до балансів, які потрібні бути в суспільстві. І боротьба з корупцією, безумовно. Там є перелік законів, які треба прийняти, закони, які треба прийняти для того, щоб обмежити всевладдя президента. І мені здається, що це може бути той гачок, за який можна буде витягнути потім ситуацію в країні. Відновлення балансів.
Ми продовжимо нашу розмову після короткої рекламної паузи. Залишайтеся з нами на каналі. Дякую.